Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Британський супертяж Джо ДЖОЙС дав прогноз на бій Усик-Дюбуа. Пряма мова. Думаю, Усик танцюватиме та сіпатиметься, але Дюбуа має шанс панчера, у нього є більший удар. Якщо він кілька разів гепне по цілі, то зможе дістати Усика з усіх боків. Український боксер Олександр Хижняк став переможцем європейських ігор у Кракові. Після фінального двобою Олександр відмовився спілкуватися з журналістами, що спричинило горіння пуканів серед представників українських ЗМІ. Ось що сказав український спортивний коментатор Віталій Вілат Волочай. Пане Хижняк, ваша робота – це не рукавичками махати. Ваша робота – це говорити про війну і спорт в Україні. І це набагато важливіше ваших сраних медалей. Sky Sports повідомляють, Діліан Вайт таки підписав угоду на бій з Антохою Джошуа. Задля цього Ейджею довелося відмовитися від пункту про реванш. Сам мордобій має відбутися 12 серпня. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!